Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні знову хочу зняти таке тематичне відео про барбариси. В мене їх не так багато, як би хотілося б, але <laughs> нема землі для них. Дивіться, перший барбарис, який з'явився в моєму саду, це барбарис був куплений на ринку, барбарис Тунберга, темнолисний. Листя в нього аж чорне. Бачите, аж чорне листя. Він невибагливий. Безпроблемна рослина, скажу так. Але барбариси – це ті рослини, які, ну, повинні рости в кожному саду. Чому? Тому що це яскравість. Кольори різноманітні. Ми чекаємо осінь для того, щоб полюбуватися різнобарв'ям осінніх дерев, кущів. А барбариси саме це різнобарв'я дарують нам на протязі всього сезону, починаючи з весни і закінчуючи осінню. А осінь то взагалі їх пора. Там такі барви, що просто очі розбігаються. І тому вибір є. Є чисто зелені, є темнолисні, є і в цяточки, і в оплямівочки, і у крапочки. Будь-які барбариси є. Є високорослі, є розкидисті, є, які ростуть колоною, є низькорослі кульки, є, які просто стелються по землі. Більше того, є навіть вічно зелені барбариси. Правда, вони листя не розфарбовують. Вони зеленими ось так і є вічно, скажімо так. Вони квітують, мають запах. Ну тут вже кому як. Мій чоловік, коли квітує барбарис, він просто не може зайти в двір. Саме цей барбарис у нас він дуже гарно квітує. Тому він просто сюди не може зайти. Такий для нього неприємний запах. Для мене специфічний, але терпимо.
Медонос. Бджіл тут тьма, просто всі вулики злітаються на барбариси. Вони підходять як одиночні посадки, так і жива огорожа. До речі, мінус барбарисів – це їх колючки. Важко біля них ходити, їх обрізати, тому не висаджуйте їх біля доріжок, але жива огорожа – це саме те, що вашу ділянку убезпечить від непрошених гостей. Це можуть бути і кішки, і собаки, ну та і двоногі істоти, мені здається, які захочуть перетнути межу, не захочуть, чесно вам скажу, лізти саме в цю загорожу. Їх можна стригти кулькою, пускати на штампи, взагалі не чіпати. Я свого не стрижу. Інколи буває, але цей рік не чіпаю. Що з хвороб? Хвороби в нього є. І ось зараз я стою біля цього куща. Чому я не відходжу від нього? Я вам хочу показати. Це вперше, але є борошниста роса. Ось, бачите? Це вперше, ще раз скажу. Я стикнулася з такою проблемою. Можливо, тому що біля нього троянди. Можливо, навпаки, він може заразити троянди. Але є. Я його не чіпаю. Цей рік, коли я вже побачила ось цю проблему, я її не вирішила не звертати на неї уваги. Чому? Тому що, ну, осінь, вже листя опаде. Але весною разом з трояндами я його оброблю теж. Чим? Чим я обробляю? Ну, особисто я обробляю фундазол, фундазім, якщо у вас температура середньодобова плюс 10. Якщо нижча температура, то скор, топаз, Радоміл Голд. Ось ці препарати, які в нас доступні і які я використовую в себе в саду. У мене хоч і називається Етно-екопарк, мій канал і мій сад, але, ну, до еко мені далеко. Чому? Чому? Ну, тому що коли вже є стільки рослин, скільки в мене, і рослини попадають з різних садів, з різних кліматичних зон, з різних куточків нашої України, тому і хвороби разом з рослинами теж в мене є різні, із різних кліматичних зон. І інколи і хвороби це, і інвазійні рослини попадають. Наприклад, дикий портулак, який якого я до цього не бачила, а от із якоюсь рослинкою він до мене потрапив. Ну, це скажу так, біда, біда, біда. Не, але зараз про барбариси. Тож, обробляєте весною, профілактично, дивитесь, якщо немає, залишаєте в спокої і обробляєте ще осінню. Якщо з'являється, обробляєте ще раз, але міняєте препарат. Ну, можна через днів, наприклад, 10 після першої обробки, якщо ось так вже масово. Ну, я не скажу, що масово, є у мене декілька, ну, ось гілляк, але ось молоді там прирости я показую, вони вже не настільки страшні. Тому цей барбарис я буду стригти вже весною, я буду його формувати. У мене не вистачило часу, я займалася парком, новою територією, і тут мене не вистачило, ну, мене не вистачило, скажімо так. Ось перший мій барбарис, який з'явився у мене в саду. Цей барбарис жовтолисний. Ну, ось він вже листя скидає. Ну, він скинув ще у спеку листя, <laughs> тому він без листя так і стояв. Ну, я бачу, що ось деякі листочки починають, ну, почало відростати. Пішли дощі, він дещо поправився. Він тут теж був без поливу, без моєї такої, скажімо, уваги. Це барбарис колоновидний. Він мені дістався на врятування. Був довгий час ріс в горщику, без догляду. Ну, там сантиметрів 10 був такий пагінець. І коли він прийшов до мене, він почав рости, гарно себе почувати. Ну, цей рік, оце осіння засуха, теж трішечки його збила з гарного ритму росту. Подивіться, які в нього великі ягідки. Ягідки дійсно великі. Це перший рік мій жовтолисний барбарис зав'язав таку масу ягідок. Всі ягідки я буду обривати. Всі, от особливо жовтого, я всі ягідки оборву і буду висівати. В це відео буде воно із частинок складене. Зараз я говорю про барбариси, потім я вам покажу, як ці ягідки я готую до посіву, потім я покажу, що я роблю далі, як я сію, і результати свого посіву, але не цьогорічного, ось цієї осені, а з того року я вам покажу. Більше того, багато хто, дійсно, я багатьом відправляла свої барбариси, і багато хто вже отримав барбариси, яким 2 роки.
Можливо, мій досвід буде комусь цікавим. Саме тому я і покажу, бо мене дехто запитував в коментарях про барбариси, як ви сієте, покажіть. То я ось зараз роблю це відео саме для того, щоб показати свої барбариси, насіння барбарисів. Потім, як я як збираю, тут зрозуміло, просто приходите ось, зриваєте і несете в хату. Ось. Ну, будинок в основному, бо вже холодно на дворі з ним займатися. Коли це робити? В нашій зоні, це зона півночі, я роблю це десь в середині листопада. Але потрібно дивитися по погоді. Як я була у лісовому господарстві, то я брала барбариси, це був жовтень. Але ну, в мене не було змоги поїхати ще раз пізніше. Тому я брала в жовтні, я їх підготувала до посіву, вони в мене лежали, це насіння деякий час, і вже ось ті барбариси я висіяла на початку листопада. Тому що ну, я підготувала площу, ми садили часник, і я вже разом посіяла і ті барбариси. А ці барбариси я все покажу, що буду робити далі. Ну, пішли, покажу далі барбариси. Маю такого карлика. Я його не стригла взагалі ніколи. Росте він в мене, мабуть, років вже 8. Досить цікавий. Купувала я його малесеньким-малесенькою рослиночкою у сільському віснику. І, звичайно, він був з назвою, як я ж кажу, але я її втратила, цю назву. І, ну, росте та й росте. Жодного разу він не дав ягідок. Жодного разу. Така його цікава специфіка. Ці рослинки я отримала 3 роки назад в одної своєї знайомої. В однієї своєї знайомої сіянців. Це її сіянці, тому тут назви не може бути, її немає. Вони є невисокорослими. Вже я отримувала такі чималенькі рослинки, і ростуть вони в мене вже 3 роки. Це скоріше такі низькорослі, шаровидні барбариси. Дещо я трошки стригла, але в основному я їх не формувала. Ось один. Вже із цих барбарисів, я ж кажу, дехто отримував свої барбариси.
Я їх сіяла. Ягідок небагато. Ось, бачите, знизу там трошки є ягідки, але їх небагато. Ой, колючі, страшенно колючі. Він червонолисний. Ось такі червоні листочки в нього, більш навіть темніші влітку, а під осінь він розфарбовується і знизу ось він стає таким зелено-помаранчевим. Це ось один кущик і ось інший кущик. Тут я бачу насіння більше. Да, тут є ось. Бачите, ось тут є насіння гарне, я його зберу, обіцяю, я його зберу і буду сіяти. Ось я навіть не бачила, листя було тут, я навіть не бачила, що тут стільки ягідок. Але теж, подивіться, на старих вітках є, ось, а молоді ось прирости немає. Ось такий він, подивіться, який він гарнезний. Теж, я ж кажу, буду збирати ягідки і сіяти. Це в мене така робота на найближчі дні. Дивіться, яка гарна хризантемка. Дивіться, вона стояла, ось вітер у нас був. Це мені подарувала пані Ніна Брусник. Коли ми в неї були в гостях, ось таку хризантемочку вона мені подарувала. Гарненька, гарненька. Дивіться, яка краса. Які гарні. Ні, отака хризантема має рости в кожному саду. І ну, ці вже перецвітають. Ну що, тепер хочу показати барбарис, теж сортовий, який я успішно, пам'ятаєте, як я влітку його вирішила пересадити, розділити, пересадити і угробити. І ось таке в мене залишилося. Це барбарис із такими цяточками. Ну, ось зараз не видно їх. Ні, ось дивіться. Можливо.
Так, ось бачите? Більш рожеві цяточки на листочках. Ось таке залишилося. Я вже його боюся зачіпати. Добре, хоч що-небудь. Ось, дивіться, ще й бубочки є. Ой, як цікаво, я тебе не бачила. Ну, я обов'язково зберу ці бубоньки і спробую їх висіяти. Хоча вони досить, мабуть, маленькі і недорозвинуті. Ось такі. Таке я зробила. Не відійшов. Мене запитували, чи відійшов ваш барбарис. Не відійшов. Пропав. Так, пішли далі. Все в листі, осінь, осінь, осінь. Вже глупа осінь, яка йде до морозів. Так, пішли. Я показала барбарис той, і це теж сортовий. Купувала на ринку без назви своєї подружки. Він теж, мені здається, колоновидний, тому що він не розпадається. Подивіться, як вертикально ростуть його. Вони видно, навіть видно по барбарису, чи він вертикальний. Тому як будете купувати десь на ринку без назви, то можна ось по вітках подивитись, який це барбарис, до якого він відноситься сорту чи виду. Тому цей теж колоновидний. Ось він обрізається, дивіться, щоб він колонкою ріс, ось тут його обрізаємо на наступний рік. І ось ця гіллячка, вона вже йде колоною. Можна і так. Ну, хто як хоче, в природному вигляді чи у формованому. Він в мене теж ріс там у дворі. Потім він почав заважати ялинці, ялинка йому. Потім я його пересадила той рік на цю територію. Хрущі. Мерево тут робили хрущі. Прийшлося його забрати, щоб він не пропав, щоб хрущі його не з'їли. Забрала в інше місце. Весною вже з листочками в цвіту пересадила знову сюди. Він мене це такий страждалець. Саме тому, маючи такий досвід із цим барбарисом, я наважилась пересадити і того, ось якого я тільки що показувала. Але видно, ну, досвід досвідом, а рослина рослиною. І вийшло те, що вийшло. Як бачите, ягідок багато, теж буду брати і буду сіяти, розмножувати. І на кінець теж барбарис, мій страждалець. Це колоновидний Марія. Цього я точно знаю назву, тому що я так купувала його під назвою Марія. Колоновидний жовтий барбарис. Ріс він біля того першого, якого я показувала, що має борошнисту росу. Я посадила їх поряд і, ну, наївно, так, знаєте, сподівалася, що темний і жовтий буде дуже гарно виглядати. Але Не робіть мої помилки, тому що цей колоновидний барбарис, а той розкидистий. І разом вони ну ніяк не вписуються, ні в яке рішення ландшафтне. Більше того, саме той барбарис забив ось цього нещасну цю рослинку. Мене не було куди її посадити, я її залишила, її накрив той барбарис Тунберга, і вони так і росли. І вже коли з'явилася територія нова, я забрала це дорослий кущ з квітами, був вже з квітами теж. Я дорослого куща, якому вже було років, мабуть, з 5, я пересадила сюди. Я його не обрізала, я залишила, там на відео у мене він є скрізь, я його залишила таким, яким він був у мене. І вже тільки осінню я обрізала і зробила ось таку колону з нього. Ой, куди я пішла? Не туди пішла. Ой. Ось бачите, ось така колона з нього. Він, єдине, що я можу сказати, що всі жовтолисні барбариси горять на сонці. Тут важко знайти ось такий компроміс. Бачите, зараз він жовтий вже. Ось він пустив, це молоді пагони, ось подивіться. Бачите, всі молоді. Ось зараз зачепилось. Всі молоді, ростуть колоною і вони жовті прирости. Це молоді. Старі ось вітки показую. Бачите? Вони осипалось листя, бо воно згоріло. Ось при тих 36 градусів, коли в нас було в тіні, без дощів, він, ну, скинув листя, обгорів і скинув листя. Тому ось так. Думайте, де його садить і чи взагалі він потрібний, жовтолисний, який горить. В тіні він стає зеленим, а на сонці він горить. Це мій досвід. Ну, от так, ось так. Теж є ягідки. Не дивлячись на те, що він був пересаджений з цвітом, не дивлячись на те, що він був дорослим, що несприятливі були погодні умови, ягідки він дав вперше. Все, збираю, сію і сподіваюся, що будуть такі дітки. Ця рослинка була посаджена <clears throat> осінню. Я викопувала комусь із моїх замовників барбарис, і біля того ріс цей. І я якби викопала їх два. Ну і вирішила, що посажу собі. Є місце, посажу собі, хай буде. Такі ось листочки, подивіться, який він гарний червоний. Це мій сіянець.
Сподіваюся, що він теж такий, наче він не зовсім розкидистий. І я сподіваюся, що він теж буде колоновидний, ну, який вже буде. Принаймні тут я буду формувати і не буду пускати когось із кимось, а ні, то пересаджу. Це, я ще раз кажу, уже мій сіянець. І з того року, цю осінь йому вже 2 роки. Це не найбільший, тому що більше я відправляла, а котрі менші я вже залишила собі на дорощування. Ось така краса. Зараз я покажу вам сіянці цієї весни. Ось такі барбарисики, це із сіянців. Дивіться, я вам показую. Ось. Ось такі барбарисики. Тут є різні, ну ось є більші, є менші. І колір в них різний. Є зелені в крапочку, є навіть помаранчеві. Бачила жовті. Вже на наступну весну я їх розсаджу по одненькому. Осінню я цього не робила. Ось, дивіться, яка краса. Ось темніший, ось зелений. Ось біля хрону. Тут він дещо захищав хрін, тому що спека була. Цей рік була велика спека. Подивіться всякі. Це взагалі всі фарби, які тільки можуть бути. Ось зелений. Зелений в крапочку. Ось це зелений в крапочку, але він все рівно розфарбовується і у червоні кольори. Ось, подивіться, бачите? Такі. Рік цей був несприятливий для барбарисів, тому що була велика спека, а тут досить погана земля. Не завжди вдавалось полити їх, то забувала за них, тому що роботи багато. Ну, в основному займалася їми моя донька, яка приїздила на вихідні, ну, діти приїжджали на вихідні, і вона завжди бігла до барбарисів і запитувала: "Мама, ви поливали барбариси?" Ну, ми з татом барбариси не поливали. Чекали Машу. Ось така. Така моя розповідь. А далі покажу, що я роблю з насінням.